Хочу подякувати за допомогу з вирішенням питання аварійної стінки.
Усі співробітники 6-ї підстанції вдячні незалежній профспілковій організації, а також благодійникам Дмитру і Олександру за те, що допомогли нам відновити цей паркан, який був в аварійному стані і з кожним днем наражав наших співробітників на небезпеку. Якість виконана на роки, тому ще раз дякуємо. Сподіваємося, що і в подальшому, якщо будуть наші звернення до організації благодійників, вони нам також будуть допомагати.